Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Другий тур в самому розгарі. Євро 24 набирає обертів. Я розумію, що вам не те, щоб сильно до FIFA наразі, мені, чесно кажучи, теж. Це відео спочатку планувалося, потім я вирішив, що нахрен воно вам треба, а потім грав собі спокійно в елітному дивізіоні, і один з козаків бере і чомусь дарує мені перемогу. Я таке, що відбувається, і він мені пише повідомлення: "Дякую за контент". То, що я міг зробити, закрив нахрен цю гру і пішов записувати для вас нове відео, тому що це дуже приємно. Дякую тобі, друже, величезне. Ну і це був такий знак, що треба все ж таки записати для вас огляд контенту. Багато СБЧ. Нова еволюція. Дійсно є цікаві моменти, про які можна поговорити. Нові завдання у FUT Champions. Чи слід потіти, чи слід це вибивати. Коротше, буде всього багато, насичений тиждень. Тож, якщо вам подобається такий контент, не полінуйтеся поставити під цим відео лайк, можливо, коментар написати. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. Давайте сьогодні приділимо увагу саме контенту, бо на маркеті, чесно кажучи, робити нема чого. Єдине, що швидкий фліп, але цим займаємось у Діскорді. Будь ласка, приєднуйтесь наразі. Нагадаю, безкоштовно даємо всі ці еволюції, всі інвестиції, якщо вони є цікаві, але ця команда не дуже мені подобається для трейду, вона гірша, ніж Path to Glory. А от контенту насипало дуже багато. І давайте розпочнемо з апгрейд СБЧ, потім перейдемо до гравців. Так ми зможемо це все діло структурувати. 892 плюс Festival of Football Upgrade. І ви бачили, напевно, нарізочку на каналі з цим пакетиком. Тут всі актуальні промо-команди Path to Glory, ікони та герої. І це актуальне Make Your Mark промо можуть вам падати. І це дуже гарне СБЧ. З нього дійсно непогано сипе, і ціна там лише щось 80 тисяч монет, по-моєму. А дроп непоганий. Були прям класні картки, були в діапазоні 300-400 тисяч монет. Коротше, можете подивитись відео, або якщо не хочеться дивитись, час витрачати, то повірте на слово, раджу це скрафтити. Тому що шанс завжди є на те, що ви отримаєте класний дроп. 90 плюс Team of the Season Upgrade, і це СБЧ мені не дуже зрозуміло. Тобто воно в цілому непогане, тому що ви можете поповнювати свій клуб тоцами, яких все менше і менше. Але воно лише раз на тиждень оновлюється, і воно не для продажу. Я думав, що це буде щось як Inform, коли ми отримаємо Team of the Season для продажу раз на тиждень. І, можливо, якийсь пік на TOTS, який в нас також був, який буде оновлюватись частіше, або, можливо, взагалі repeatable постійно, щоб ми могли крафтити і отримувати тоців, з яких збирати потім СБЧ. Наразі лише один раз на тиждень, але 52 тисячі монет. Також обов'язково раджу вам це все діло зібрати. Рухаємось далі, і тепер в нас на черзі 85 плюс Player Pick, 84 X7 Best of Nations і 86 Double Upgrade. Це нові апгрейди, які ми отримали Щось в суботу, щось в понеділок, і також 81 плюс player pick, ось він, да, 4 апгрейди. І це такий, знаєте, система крафтингу. Ми отримаємо спочатку пару СБЧ в суботу, і потім отримаємо ще якісь піки в понеділок. І з цього всього ми можемо крафтити fodder або ловити промо-команди. Так от, це не тільки моя думка, я вже і радився з козаками і в Телеграмі, і просто, ну, в особистих переписках. Отже, ця система крафтингу, яка наразі, вона одна з найгірших за увесь час FC24, незважаючи на те, що тут ніби додали новий пік. В чому справа? 84x7, його можна зробити лише один раз і все. Тобто це не повторюване СБЧ. 86x2 це взагалі найгірша збірка, яка може бути. Я не пам'ятаю, щоб я special карту з цього паку ловив. І fodder також в мене там 86, 87, там 88 інколи. А коштує це все діло недешево. Відповідно, 86 Double Upgrade, 37 тисяч монет. Так, тут немає інформів у вимогах, але тим не менш. 83x10 навіть краще, 84x7 ще краще, 85x5, дивіться самі, мені 84x7, наприклад, більше подобалось. Але 86x2, на мою думку, найгірший апгрейд. Тобто ви не отримаєте з цього багато фодеру, який далі можна перекрафчувати кудись. 85 плюс player pick непоганий, але один з трьох, вони його не покращують. Але окей, тут жити можна. А далі в нас цікаве СБЧ, яке мало ніби на наступний рівень вивести наші крафтинги, але сталося трошки інакше. 81 плюс player pick. І один з чотирьох на цей раз. Нарешті вони щось змінили. Проблема, друзі, в тому, що тепер від нас вимагається повний склад, 11 гравців, два з яких рідкісні. Я не буду заходити, бо все, як завжди, злетить. 4,4 тисячі монет. І проблема в тому, що з цих піків взагалі не сипе. Я зібрав 25 штук. І це все, на що мені вистачило exchange апгрейдів. І мені випав один Мессі, мені випав один 86-й, по-моєму, і все. Я Сані скидаю, кажу: "А що це за фігня?" Він каже: "Нічого собі тобі пощастило". І наші козаки також, хто займається гріндом, гріндмастери в Телеграмі постійно скидають в чатик повідомлення, що вони там хтось 500 піків скрутив вже, хтось, не знаю, 700, хтось 300, і всі кажуть, що дроп з цих піків викручен просто в нуль. І в цілому дроп на цю команду викручен в нуль. Відповідно, у вас немає можливості перекрафчувати. Що це означає? Ви відкрили купу цих піків, зловили high rate fodder, його в exchange, з exchange ви отримали гравців, з яких далі збираєте піки. Так це завжди працює. Але цього разу ні, тому що ці піки, вони зжирають багато фодеру, а дають мало. Отже, I'm out, я зробив ці 25 піків, можливо, якісь дублікати перекручу, але те, як падає в цій команді, ну, я не зловлю собі Вірджила Ван Дайка, тому я, напевно, почекаю вже наступний тиждень, можливо, стане трошки краще. 81 Tradable Team of the Week Upgrade, як завжди, виконуємо, тому що це кеш, інформи зараз 36 тисяч монет, і, можливо, вони будуть навіть більше, тому що і їх вимагає, а робити це все діло можна все ще лише раз на тиждень. І ця команда Make Your Mark, перша апгрейд пакетик ми отримали вже вчора. Тобто два апгрейди цікавих є. Перший — це всі команди промо, які в нас є. Друга — це Make Your Mark. 64,3 тисячі монет. Я бачу на Футбіні 332 лайки, 105 дізлайків. Ну, ми не збиралися це крутити, тому що євро, і також не кожного дня, зараз не кожну ми рулетку прокручуємо. Тут вимагається один TOTS або гравець команди тижня і 85 рейтинг. Я не знаю, як цього сипе, тому напишіть мені, будь ласка, якщо збирали. В Телеграмі бачив я скріни з гарним дропом, але завжди так буває. В кого дроп гарний, вони зазвичай діляться, в кого дроп поганий, вони просто сидять і там, не знаю, або мовчать, або просто прикалуються з тих, кому щось падає. Отже, я не знаю, напишіть, кого ви зловили. Тепер давайте переходити до гравців. І я пропоную, не знаю, просто як вони є, тому що в хронологічному порядку не всіх я, можливо, запам'ятаю. Тімоті Веа. Він точно вийшов вчора. Це найбільш актуальне СБЧ, гравець Сполучених Штатів, гравець Копа Америка і 121 тисяча монет. Подивіться на цю карту. Я не розумію, 112 лайків, 119 дізлайків. Чому так? Правий півзахисник може бути правим захисником, лівим захисником, правий вінгер. Серія А, і він грає за Ювентус. 4-5 зірочки, high work rate, всі стати 90+, окрім фізики, але там сила та агресія, вона може пробустити, стаміна 92. Це може бути проблема з high work rate, але зараз глянемо його плейстайли. Удари є, передачі є. Подивіться, наскільки збалансована карта, pace взагалі 97, його навіть можна не бустити, і ви його можете використовувати під перебудову. Хочете грати ним як правим півзахисником в три захисника в схемі? Будь ласка, backbone стиль зіграності дали, хай бігає. Хочете правим захисником, то цей гладіатор або як який бустить defending і фізику. Непогана карта, його, та, є звичайна батарейка, то має компенсувати не 99-ту стаміну. Є гачок золотий, є whip pass золотий і є quick step. Мені подобається ця карта. Я собі зберу.
Просто для того, щоб, можливо, там когось колись залінкувати, то хай буде. В бюджетні склади, я думаю, що правий захисник просто прекрасний. Має бути. Не знаю, наскільки вони його juiced, як кажуть на англійськомовні стрімери, наскільки вони його соковитим зробили, але виглядає ніби непогано. Рухаємось далі. І ще одне непогане СБЧ – це в нас Стефан Пош. Напевно, так читається. Medium High Work Rate – це класичний захисник. І в нього є позиція і правого захисника, і центрального захисника. 4-5 зірочки, 93-й pace. Жити можна. Для флангу треба, напевно, бути, кидати йому тут, можливо, навіть тінь, щоб підвищити pace. Для центрального захисника, можливо, якір, щоб підвищити фізичні здібності. 87-й дріблінг. Для захисника непогано. Зібраність 90, і тут, напевно, краще на фланг, ніж центр захисту, але це краще, ніж ще одного козака, про якого ми поговоримо, на якому багато хайпу. Є невеличкі здібності ударів та передач. Також на фланзі, в принципі, може у вас побігати. І плейстайли, подивіться, все, що є на захист. Золотий єнот, золотий гачок, first touch. І саме це натякає нам, що його можна використовувати і на фланзі, в тому числі, якщо буде якесь переведення від центрального захисника, він може швидко м'яч прийняти, вхід його собі прокинути. Далі сірий whipped pass, long ball pass, передачі на R1. Тобто багато всього, що допоможе крайньому захисникові. Ще і rapid, і вкидання за аут. Коротше, мені здається, це непогана карта. Питання, чи грає він на свої стати. І питання в тому, що він за Австрію грає, але вони непогано проти французів так відіграли. Хто знає, можливо, вони вийдуть з якогось там третього місця в групі. Можливо, він і отримає ще апгрейди, але ця карта, вона недорога, 52 тисячі монет, тому я теж раджу вам зібрати. Якщо fodder лишився, то чому ні? Рухаємось далі, і Арда Гюлер, і це те СБЧ, яке я точно буду рекомендувати вам зібрати. Подивіться на цю карту. High Medium Work Rate. 5 зірочок skill move, 4 зірочки Weak Foot, може грати центральний атакувальний півзахисник, центральний півзахисник, правий вінгер, 91 pace, 92 удари. Так, хочеться покращення, але саме тому ви можете йому спокійно кинути Hunter, і це очевидний стиль зіграності. Я люблю картки з очевидними стилями зіграності. 95 передачі, 96 дріблінг. Є питання? Ні, не треба це покращувати. Реакції, звісно, 88, але для гравця цієї позиції не критично. 80-й defending, тобто є захисні здібності, це дозволяє використовувати його або ЦАПом, або центральним півзахисником, і 82-й фізичні здібності. Можливо, якщо ви в центрі поля будете використовувати його як атакувального центрального півзахисника, то киньте йому хок, або, можливо, навіть якір. Подивіться на його playstyle. Трикутник передачі, long ball, R1 і четвертий золотий playstyle First Touch. У нього 4 золоті плейстайли. І всі вони непогані.
Так, хотілося б finesse, можливо, або quickstep, щось максимально імбове. Але ці всі плейстайли робочі. Це перемога, це дуже класно. Також є press proven, вкупі з First Touch він гарно працює, Whipped Pass, тікі-така, звичайні штрафні удари, звичайний quickstep. Коротше кажучи, 193 тисячі монет. І ми вже знаємо, що Туреччина виграла перший матч, і він забив гол. Тобто йому потрібно або один гол, або один асист. І він отримає перший апгрейд, окрім хімії. Хімію він вже отримав. Бачите, такий тут на 95 значок, це означає, що він, ну, нібито це TOTS плюс картки, да, як він дає додаткову chemistry. Отже, я думаю, що це прикольна карта, та й Реал Мадрид не важко насправді залінкувати. Рухаємось далі. Іван Тоні, і ця картка була б актуальна, якщо ви грали англійцями Вікенд Лігу, як я робив, я собі його вибив, тоді так. В іншому випадку він коштує, друзі, 170 тисяч монет. І коли є такий Арда за 193, то який нафіг Іван Тоні? Ну, 4-5 зірочки, high-high work rate и. Ніби в нього намальовано непогано, але за нього грав просто посередня карта, яких зараз дуже багато. Не більше, не менше. Тому просто знайте, що він є. Я не думаю, що багато кому він в склад зайде, а кому був потрібен, ви його вже зібрали. Рухаємось далі, і тепер дуже цікавий showdown. І тут я буду звертати вашу увагу на обох, напевно, козаків. По-перше, в нас Стевен Бергвейн, це showdown перед матчем Нідерланди-Франція. Це буде один з топових матчів взагалі всього групового етапу Євро 24, і голландці представлені Бергвейном. 4-5 зірочки, high medium work rate і 97-й pace, 92-й удар, 92-й передачі, 95-й дріблінг, 73-й defending, є захисні здібності. Причому, подивіться, Defending Average 89 на дуже високому рівні. Стати нижче, а загальний def високий, зазвичай навпаки. Тобто це цікаво під потенційний апгрейд. І є фізичні здібності 89 на рівень, дуже непогано, я вважаю. Що стосується плейстайлів. PowerShot таке собі, whip pass гарний, Rapid, краще був би R1 або Quickstep, але жити можна. Немає взагалі Quickstep, але з 97-м пейсом, я думаю, це не має бути проблема. Майже всі плейстайли на передачі, є звичайний finesse. Звісно, ця карта потребує апгрейду, але якщо зможе Голландія виграти, а ми бачили, що Франція не ідеальна, то 68 тисяч монет, я думаю, що можна зібрати. Рухаємось далі, і це його суперник Арієн Рабьо. І ми пам'ятаємо, наскільки в нього є скрипти всі, да, напевно, Так буде правильно сказати, його картки у FIFA, вони десь overperformant його в реальному житті, на мій суб'єктивний погляд. Medium-medium work rate, але йому це ніколи не заважало. 4-5 зірочки, може грати лівого підзахисника, що допомагає лінкувати склади, якісь гібриди. І, відповідно, 90-й pace, 88 удари, 89 передачі, все інше по 90+. Дуже збалансована карта, прям дуже збалансована. Є і реакції, і зібраність, і короткий пас, і удари. Finishing 83, але я думаю, що ви будете ним грати перш за все як box-to-box ом, і це не так критично, як могло б бути. Його плейстайли: є золотий єнот, є передачі R1, є long ball, є блок, є жокей, є first touch, є aerial, звичайний і power header, і power shot. Мені дуже шкода, що немає двох плейстайлів тут. Intercept сірий та сірий R1. Тоді це була взагалі розрив карта. Але з урахуванням того, що Франція все ж фаворити, і з урахуванням того, які приховані скрипти ця картка в собі містить, то якщо вони виграють, він буде весь 90+, і це француз з італійської ліги, то я не бачу проблеми за 179 тисяч монет його зібрати. Також, я думаю, має бути непоганий. Рухаємось далі, і це в нас Мікі Ван де Вен. І це, напевно, найбільш така суперечлива карта. Будете мені зараз душити в коментарях, тому що мені не подобається це СБЧ. Я зараз спробую розказати вам чому. 223 тисячі монет він коштує. Це дорого. Але це голландець прем'єр-ліги, який має вже додатковий буст, він дає хімію. Ми бачимо, він зіграв один матч і high-high work rate. Це погано. Перший поганий момент для захисника. Не всі, як Серхіо Рамос, скрипти всі в цій грі. Чотири зірочки weak foot, достатньо цього, фінти пофігу взагалі. 93-й pace, 79 удари, 77 передачі. Короткий пас 88. Тобто, якщо ви хочете на фланзі його захисту використовувати, напевно, він буде не так там потужно виглядати, тому що трошки всього недостатньо з того, що я наразі вбачаю. Але найголовніша проблема цієї карти, друзі, це дріблінг. 82. І ви скажете, для захисника це окей, там є навіть спритність, баланс. Так, ви праві, але реакції 86 і 81 composure в середині вже майже наприкінці червня EA. Це що взагалі таке? В нього є картка 88-го рейтингу, пам'ятаєте, там цей Pindit Pix Double Cheeseburger McMuffin, оця штука, яку навряд хтось збирав, але яка була присвячена якимось там гарним виступам. Так от, 64 тисячі монет він коштував, і він мав дріблінг 80, і там він мав, бляха, 80-й composure, і 85 реакції. Тут 86 реакції, 81 composure, карта 94 рейтинга, там була 88. Та що це взагалі таке? Як цим грати з 81-м composure наразі? Я не знаю, які там мають бути скрипти вшиті, щоб він У вас вивозив в класичній схемі з чотирма захисниками. Напевно, це непогана опція як один з флангових центральних захисників, якщо ви в три граєте, щоб його страхував хтось, хто вміє зібрано захищатись. А так, 95-й захист, прикольно, 93-я фізика, прикольно, і всі плейстайли на захист просто прекрасно. Дайте йому базовий composure та реакції по 90, і це буде full meta захисник тут і зараз ще й з претензіями на апгрейди, тому що в нього дійсно є от скрипти, які на початку гри працювали. Багато хто ставив його собі в початкові склади, але, друзі, вже не початок гри, вже не вересень, розумієте? І коли є така просадка по одному зі статистичних показників, я сильно сумніваюсь в тому, що він буде full meta. Можливо, я не правий, чекаю на ваші думки в коментарях, але ця картка просто, вона потребує багато апгрейдів, а тут не може в рамках цього промо гравець отримати дуже багато, да? Там лише, по-моєму, два. Отже, це буде проблемою, тому що навіть 90 ми не отримаємо. Отакий контент, багато його, реально є з чого обирати, що збирати. Якщо хочете додаткові якісь поради, то пишіть. І тепер давайте перейдемо до завдань. І в нас новий live кубок, можна так сказати, або додаткове завдання на FUT Champions. Цього разу це одна нація Аргентина. І, напевно, це десь читалося, тому що багато аргентинців є у СБЧ. В нас був, хотів сказати, Банега, ні, з Роми цей хлопець, зараз я його гляну. Паредес, вибачте, да, був Паредес. Також давали Енсо за FUT Champions виконання завдань англійцями. Отже, десь Аргентина читалася. Такі самі вимоги: вам потрібно виграти 12 матчів full складом аргентинців у FUT Champions фіналах. Також ви маєте використовувати тут і лаву для запасних аргентинців. І тут за 6 перемог не дається вам гравець, як було з Пікфордом і англійцями. І це проблема, тому що могли б дати якусь спеціальну картку Мартінесу. Бо там воротар 85-го рейтингу золотий один в Аргентині. Як цим грати, важко сказати. В цілому аргентинці набагато слабші, я там склад накидував, і центральних захисників вже немає. Тому я, можливо, і скіпну. Чому я це скіпну? Так, пакетики прикольні, 86x2, 4x10, бла-бла-бла, але ми всі з вами знаємо, як з цих пакетиків сипе. А ось за що дійсно слід завжди потіти або ні, це гарантована карта. І якщо Енсо виглядав по статах топ, але я за нього пограв, чесно, десь він намальований. Я не можу сказати, що він вигризає все те, як має з такими плейстайлами і зі статами. Кефрен Тюрам, якого я апнув на плюс 2, отак от просто на голову вище, як box-to-box. Отже, в мене є сумніви, що цей Нуно Мендеш, якого ви можете отримати за виконання цього блоку завдань, буде надто крутим. Чому? Та тому, що вони його не дуже сильно проапгрейдили відносно його версії TOTS Moments 92 рейтингу. Вони дали плюс 3 рейтингу, але по статах там лише плюс 1, Майже всюди плюс 1, на деяких плюс 2. Тобто це якийсь joke. Нащо ви даєте плюс 5 рейтингу і майже не даєте реальних апгрейдів? Та хоч 99-й йому тут намалюйте. Важливо, що в нас на пейсі, на дефендінгу, на фізиці і таке інше. Окрім того, йому дали 3 золотих плейстайли, не 4. А в рамках цього промо 4 отримати неможливо. Це теж повна дурня. Тому я не знаю, я напевно скіпну, тому що в моєму коннекті це робити в цілому дуже важко. І навіть якщо це було б можливо, то Хаверц, мені здається, на голову вище за цього Нуну Мендеша. Коротше, я просто не бачу сенсу потіти. Друзі, тепер пішли поглянемо нову еволюцію і на цьому будемо закінчувати сьогоднішній огляд контенту. Шановні, ми з вами на FUGG, де завжди дивимося еволюції, і в нас є така під назвою Elite Quartet. Нова еволюція за 200 тисяч монет або 200 тисяч монет. І тут 86-й максимальний рейтинг, 88 удари, максимум 7 плейстайлів, один золотий плейстайл і 89-й pace та 82 фізика. І апгрейди. Один weak foot, три золоті плейстайли, паси на трикутник, long ball передачі та quick-step. Прекрасні плейстайли, а також звичайний Press Proven, Trivela і Relentless. Це найкращий, напевно, набір плейстайлів, який ми отримаємо в будь-якій еволюції, взагалі у FC 24. Мені так здається, можливо, помиляюся, але один з найкращих точно. І ми отримаємо плюс 9 overall і, в принципі, 8-9 по всіх статистичних показниках. Дуже потужно це все діло виглядає, але тут проблема, ну як проблема, можливо, не проблема, але нюанс в тому, що базові карти, які сюди підходять, вони 86 рейтингу, і це або золоті звичайні версії, або, можливо, перші якісь інформи. І вони не дуже соковиті по статах. А ті, хто сюди дійсно гарно залітає, це в нас Собослай і Зіна. Напевно, найкраща опція. Radioactive карти, пам'ятаєте, було таке промо, їх вже гарно її прокачали, незалежно від того, що рейтинг невисокий відносно, картки були вже сапнутими статами. Отже, вони будуть дійсно потужні. Подивіться на цю карту Зіни. Тут буде три плейстайли, бо в нього є вже Quick Step, да, не 4, але тим не менш. 96-й pace, 93-й захист, 89-та фізика, удари навіть є, 3-4 зірочки, high medium work rate, йому якір кинути і дуже гарний лівий захисник. Або Домінік Собослай, 4 золоті плейстайли, 95-й pace, 96 удари, 7 передачі, 94-й дріблінг, 80-та фізика, 4-5 зірочки. Тобто, так, вони класні, але ви їх на маркеті не знайдете. Вони підходять майже під ці круті еволюції, і їх просто Дуже важко знайти на маркеті. Вони йдуть по максималці, подивіться, там продажі один, там 2 години тому, 4, 5 годин. Вони дуже рідкісні, ці карти, в кого вони взагалі залишилися. Отже, подивіться, можливо, хтось там у вас є в клубі, підходить. Тут проблема в тому, що це 200 тисяч монет коштує. І це має бути реально крута карта, щоб ви могли її сюди запхати в цю еволюцію. А не просто так, знаєте, 200 тисяч витратити і все. То перегляньте свої клуби. Плейстайли класні, апгрейди класні, але є нюанс. Також у нас Віктор Циганков може отримати, да, через подвійну еволюцію, до речі, Incisive Pass Master і потім цей 95-й. Виглядає, до речі, також прикольно. Але чи це коштує 200 тисяч монет, плюс я не пам'ятаю, скільки це Incisive Pass Master, 100, 300 тисяч монет, да? То, можливо, воно і трошки, трошки дорого виходить. Давайте ми сховаємо Hide Evolution Combinations, тому що я не пам'ятаю, чи взагалі доступна ця еволюція, чи ні. Ну, все, тут лише Зіна, да, все інше не цікаво з українців. Отже, така еволюція. Перегляньте свої клуби. В мене просто є пару карт, які підходять і які саме невисокого рейтингу, але special карти. Тому, можливо, я щось і зроблю. Там цей Кюнде непоганий, 4 плейстайли має, можливо, як правим захисником. Але ну, в мене склад вже такий, що ці карти не залітають. І я впевнений, якщо в мене такі, то в переважно більшості з вас так само. Подивіться на ікон, подивіться, можливо, це інформа Уби класний, якщо у вас є в клубі, також стати шалені, і, можливо, воно того і вартує, особливо, якщо команда бюджетна, і ви хочете прям сильно покращити гравця, за якого дуже давно граєте. Ще давайте трошки торкнемося зливів інформації. Ми не будемо переглядати все, що є. Там команду вже зливають, але де наш Канцело? Come on. Тому ми вже розглянемо все в п'ятницю, коли воно вийде вночі, як завжди. А я вам хочу показати пак Академія захисників. Якщо ви плануєте виконувати Вікенд Лігу, бігати за аргентинців, то дочекайтеся цього пакетику. Він в п'ятницю вийти має разом з контентом. І там буде, скоріш за все, хтось з Європи і хтось з Копа Америка. Як було з атакерами, як було з мідфілдерами. Тому я думаю, що у вас будуть опції. Наразі там, наприклад, є Ікарді в напад, є якісь півзахисники, я не пам'ятаю їх прізвища, але зайдіть, перегляньте в вашому клубі, я думаю, що ці опції є. Так само з захисниками в Аргентині величезна проблема. Там Медіна, там Отаменді. І там Ромеро, яких всіх немає на маркеті. Отже, якщо ми отримаємо хоча б більш-менш гарного захисника, треба глянути, хто там в складі в них є, але я думаю, когось вони впхнуть. То, в принципі, тоді я б радив виконувати саме цих захисників. Ми це все оглянемо. Коротше кажучи, не поспішайте, друзі. На цьому будемо закінчувати, як я вже сказав. Команда дуже погано рухається. Якщо Path to Glory була класна, ми в неї інвестували, то це тот інвестували, то наразі на маркеті нема чого робити. Fodder виріс, тож можете брати прибуток. Я думаю, що ви вже зробили, бо навчені, що це треба робити перед нагородами за дивізіони, перед четвергом. Отже, чекаємо на другу команду.
Гарного вам футболу, гарного вам євро, гарного нам п'ятничного матчу. Не знаю, чи побачимось до того часу, а може, і побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.